Наталя Білута. Зупинка «Зима». Осінній бал барв закінчився листопадом. Щодня то з однієї, то з іншої гілки зривалися листочки. Вони легенько тріпотіли, на мить завмираючи в повітрі, а потім опускалися на землю. Здавалося, що те приземлення ненадовго. Так, сів собі жовтий метелик перепочити, згорнув крильця, задрімав на хвильку і зараз летить. Та листочок продовжував лежати. До нього приєднувався другий, третій. Їхній політ заворожував людей, коли вони відволікалися від власних клопотів і зупинялися, щоб послухати осінь. Такі зупинки в часі дратували зиму. Швидше, швидше, думала вона, ну скільки можна розглядати ці різнокольорові латки? Що за дивне тяжіння до отого сміття під ногами? Зима вважала, що все, що лежить на землі, то сміття. Окрім снігу. Сніг – це якраз добре. Це чистота, можливість прикрити усі ті патички, травинки, листочки, змарнілі плоди, які останніми опали з дерев. Холодна красуня в білому нетерпляче тупцяла перед зачиненими дверима двірця. Так-так, ви не помилилися, саме двірця станції «Зимове королівство», який наповнювався життям двічі на рік, тоді, коли її величність зима починала і закінчувала своє тримісячне владарювання. Рівно в останню хвилину останнього дня весни, літа, осені та зими до першого і єдиного перону станції пори року прибував потяг, повний незвичайних пасажирів. У них було неймовірно складне завдання. За цю одну єдину хвилину, поки вокзальний годинник голосно відраховував секунди, тим, хто прибув, треба було вивантажитися, а тим, хто від'їжджав, завантажитися на свої місця. Разом із весною їхали квіти, ящики з розсадою та пакети з насінням, птахи, що змучилися летіти з теплих країв, жуки й метелики, молоденькі дощики, а ще лопати, сапки та граблі. В окремій валізі були складені теплі речі, бо, як говорить народна мудрість, прийшов марток, бери ще одну пару порток. Літо виходило з вагона в солом'яному капелюшку, тримаючи в руках кошики із суницями та афинами. Поруч із ними виростали торбинки з фіолетовими баклажанами, зеленими огірочками та майже блондинистими кабачками. І зеленина! О, яка ж вона була яскрава та пахуща!
Букетики кропу, вінчики петрушку і базиліку, товстезні й соковиті стебла селери намагалися проштовхнутись між ліліями, ромашками та трояндами. Над усіма цими розкошами гуділи бджоли, оси, блискучі мухи і комарі. Куди ж без цих лютих кровопивців? Та головним багатством, за яке люди уклінно дякували літу, були мішки з житом, пшеницею й усякою пашницею. Останніми зі сміхом і галасом із вагону вивалювались яскраві пляжні парасольки, дитячі відра й грабельки, надувні кола та шезлонги, катамарани й човники. Літо – це ж відпочинок. Коли на пероні зустрічалися літо й осінь, усі їхні супутники затамовували подих. Загоріле й духм'яне літо в супроводі квітів споглядало, як осінь вивантажується з вагонів. Спочатку з дверей вилітав усілякий реманент, за ним ішли ящики, в яких протягом 3 її місяців почнуть обживатися картопля, морква, бурячки. В осені був особливий вантаж – фарба, не десятки й сотні, а тисячі тисяч тюбиків жовтої, червоної, брунатної, найнеймовірніших відтінків та комбінацій. А все задля чарівних перетворень одноманітно зелених літніх дерев на яскраві палаючі багаття. Та не це вносило нотки напруги й цікавості в їхню зустріч. Щороку вони змагались одна з одною в кількості банок, великих і маленьких, закритих покришками та пергаментним папером. У них ховалися соковиті ягоди й ароматні фрукти. Неймовірна кількість галяреток та повидла, варення й компотів, наливок та настоянок. Літо нашіптувало господиням нові рецепти, вселяло в їхні душі якийсь неспокій і бажання наварити ще щось. Ну, хоч півпорції. Зима ж невідомо, якою буде. А кому пригостити, щоб вона язика проковтнула, а то щороку приносить якусь новинку, то горіхове, то гарбузове варення. Добре, хоч із кульбаби не варила, бо ті квітки в горло не лізуть, а треба їсти й хвалити. А минулого року принесла баночку черешневого з горіховим асорті. Навіть баночки в неї непрості. Зверху кришечка, що кольоровим папером покрита і блискучою стрічечкою зав'язана. Ну нічого. Мені цього року розповіли на роботі про яблучне повидло з лимоном і апельсином. Доця намалює ексклюзивні етикетки, буде з чим до куми йти. Ще вишняку націджу і, їй-богу, піду до кумасі на свята.
Містером літо серед овочів був огірок. Куди ж без нього, тугенького й солоненького? До картопельки в мундирі, розсольника, гарячої канапки чи салату, хрум! І повен рот соку, часникового аромату й найвищої ням-ням насолоди. Ой, аж слинки потекли. Оцими надбаннями літо щоразу намагалося вразити осінь, в якої не було екзотичних фруктів, щоб потішити чиюсь уяву. Але в літа псувався настрій, коли з вагона викочувалися бочки й діжечки, в яких вкисатимуть яблука й капуста з морквою, кмином, брусницею чи журавлиною, кавуни, крижавки в бурячковому розсолі, помідори і гриби. О, про гриби то окрема історія. Найбільші кошики осені були якраз для них. Велика родина красенів у кокетливих капелюшках, прикрашених листям і хвоєю, зверхньо поглядали на усіх. Не кожного з них прагнули побачити любителі тихого полювання серед своєї здобичі. Але хіба можна вважати вдалим сезон, коли не маєш фото розкішного мухомора? Заради вподобайок у соцмережах варто було знайти й тих особливих, з якими краще товаришувати на відстані. Зима слідкувала за усіма перипетіями сезонних змагань. Не дивуйтесь, адже ми живемо в епоху тотальної цифровізації, і в кожному залі очікування є інформаційне табло та плазмова панель, на якій крутять рекламні ролики. Вона дивувалася, чого оце люди навесні, садячи городи, а потім влітку та восени збираючи врожаї, кажуть, що зима усе з'їсть, а потім їдять усе самі, пригощають друзів і родину, а мене ніколи не кличуть до столу. Кине зима блискучого срібла під ноги, розмалює вікна морозяними квітами, а люд стогне, що холодно й ходити важко. Попустить вона холод, закрапає зі стріх вода, зашелестить під ногами мокра крупа, знову жаліються, що ноги мокрі. Як же вгодити всім? Хіба встелити усе навколо м'якою периною, витрусити з мішків усіляких сніжинок, попросити сонце, щоб кинуло на них трохи промінчиків, перетворюючи її дрібненьких діточок на діаманти. От тоді усі вибіжать робити фото цих красунь і селфитися на фоні чистої краси. Чистота – це улюблене слово зими.
Так приємно дивитися навкруги і бачити чистюсіньке біле простирадло, місцями з блискітками, крапочками, крупками та льодяними кришталиками. Заховані під ним палички й грудочки стають невидимими. Будинки в білих шапках отримують казковий шарм. Вертикалі і горизонталі, похилі і скісні, віддзеркалені сонячні промені. Тиша, спокій, порядок. Це ж просто прекрасно. Чому ж люди намагаються якнайшвидше зачинити перед нею двері, обтріпують із чобіт та кожушків сніжинки, кожна з яких могла б стати головною прикрасою у вінці найвибагливішої та найвитонченішої королеви? Навіщось біжать до грубки, підставляють до вогню свої рученята, віддаючи цьому ненажері останні краплини зимової казки, що вирує на дворі? Чого їм не вистачає? Ці питання й думки не давали спокою зимі, коли вона готувалася до своєї зміни і збиралася вийти з потяга, щоб зустрітися в останню хвилину листопада з осінню, одним блискавичним поглядом оглянути її здобутки і, стоячи всередині віхоли мільярдів сніжинок, поставити перед собою величезну торбу з головними речами, які допоможуть людям змиритися з холодами й безкінечною білою одноманітністю. Там буде ялинка з різнокольоровими вогниками та іграшками, 12 страв та костюми для вертепу, дідух, звізда та цілі гори пакунків із подарунками, колядки, санчата і ковзани, теплі плетені шкарпетки й рукавички, яскраві язики полум'я з печі, затишок, гарячий чай.